Привіт, привіт, малята! Вас вітає розвивальна програма для дошкільнят "Ранок у гармонії". І з вами я, Лялечка Лол, Teacher's Pet. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал З Д О сто Гармонія. А для того, щоб не пропустити жодного випуску нашої програми, не забудьте натиснути на дзвіночок. Мені та моїм подружкам буде дуже приємно, якщо ви будете ставити вподобайки. Ранок треба починати активно та спортивно. В цьому вам допоможе наша рубрика "Здоровий рух". Малята, доєднуйтеся та ставайте справжніми спортсменами.
Грав зайчисько у футбол і забив вороній гол. Грав зайчисько у футбол і забив він гол.
Хоч ворона не дрімала, але м'ячик не спіймала. Бо цей м'ячик так летів, що в повітрі аж свистів. Бо цей м'ячик так летів, аж свистів. Бо цей м'ячик так летів, що в повітрі аж свистів. Бо цей м'ячик так летів, аж свистів. Крикнула ворона кар, ой, який страшний удар. Крикнула ворона кар, ой, який удар. Ти стріляєш, як з гармати. Годі м'яч таки спіймати. Я ж вуханчику могла залишитись без крила, залишитись без крила я могла. Я ж вуханчику могла залишитись без крила, залишитись без крила я могла. Грав зачисько у футбол і забив вороній гол. Грав зачисько у футбол і забив він гол. Хоч ворона не дрімала, але м'ячик не спіймала. Бо цей м'ячик так летів, що в повітрі аж свистів. Бо цей м'ячик так летів, аж свистів. Бо цей м'ячик так летів, що в повітрі аж свистів. Бо цей м'ячик так летів, аж свистів.
Як утворюється дощ? Чому ми бачимо зірки лише вночі? Звідки беруться листочки та квіточки на деревах? На ці та інші питання вам відповість наша рубрика «Досліджуємо світ разом». Вперед до перегляду, малята!
Привіт, мої любі дослідники! Навесні ми все частіше відпочиваємо на природі, а отже, зростає ймовірність зустрітися з її дикими мешканцями, зокрема плазунами. Як безпечно відпочивати і не наражати себе на небезпеку, про це ми сьогодні з вами і поговоримо.
В Україні живуть отруйні гадюки, вужі, полози, ящірки та інші плазуни. Вони розповсюджені по всій території країни і багато видів мають природоохоронний статус. Не всі тварини є отруйними і зазвичай проявляють агресію лише в разі небезпеки.
Щороку жертвами отруйних змій стають десятки людей, переважно через свою необачність. Але уберегтися від укусів змії можна, дотримуючись цих простих правил.
Не руками, а ціпком. Натрапити на змій можна в лісі, парку, а то й навіть на власному подвір'ї. Ці тварини часто ховаються у старих пнях, під каменями або стовбурами повалених дерев. Саме тому цих предметів краще не торкатися руками, а користуватися ціпком. Перевіряйте місце відпочинку. Перед тим, як сісти на траву чи камінь, пошурхотіть або постукайте по тому місці палицею. Це відлякає змію. Зазвичай вони тікають від людей, почувши кроки, стукіт чи голоси, та одразу ж ховаються або відповзають подалі. Не наближайтеся і не торкайтеся. У більшості випадків змії, які мешкають в Україні, намагаються втекти, щойно помічають людину. Агресію проявляють лише у разі небезпеки. Зазвичай люди зазнають укусів, якщо випадково наступають, сідають чи лягають на змію. Одягайтеся відповідно, підготуйтеся до походу. Якщо ви рушаєте до місцевості, де потенційно можуть мешкати плазуни, надягайте одяг, що захистить від укусів. Це мають бути довгі штани із цупкої тканини, а також високі черевики. Що робити, якщо змія вкусила? У разі укусу намагайтеся якнайшвидше потрапити до лікаря. Лише професійний медик зможе надати необхідну допомогу.
Мої любі дослідники, раджу дотримуватися елементарної безпеки в природі, не піддаватися паніці, а також утриматись від немотивованої агресії щодо змій, навіть отруйних, адже всі вони живі істоти і мають своє місце в природі.
Який же насичений та яскравим вийшов наш випуск! Але, на жаль, на сьогодні це все. Але попереду нас чекає багато цікавого. До побачення, друзі! До нових зустрічей!